Сполучені Штати вийшли із Паризької кліматичної угоди. Цей документ передбачав, що зобов'язання зі скорочення шкідливих викидів в атмосферу беруть на себе усі держави, незалежно від ступеня економічного розвитку. Розмови про вихід США з угоди, що протидіє глобальному потеплінню, ходили в американській столиці ще від початку тижня. Що це означатиме для США та всього світу? Якою була реакція світових лідерів та американського політикуму у наступному сюжеті?
Впевнено і з усмішкою Дональд Трамп іде на галявину Білого дому виконувати свою передвиборчу обіцянку. Він заявляє, США відтепер не дотримуватимуться Паризької угоди, яка визначає, як країни мають дбати про довкілля і протидіяти змінам клімату на землі.
Thank you very much. Thank you.
У відповідності з виконанням мною священного обов'язку захищати Америку та її громадян, Сполучені Штати виходять з Паризької угоди про кліматичні зміни, але розпочнуть переговори про входження або до Паризької угоди, або до абсолютно нової, на умовах, які є чесними по відношенню до США, американських бізнесів, її робітників, її людей, її платників податків.
But be in order to fulfill my solemn duty to protect America and its citizens, the United States will withdraw from the Paris Climate Accord.
Кліматичну угоду підписали в Парижі два роки тому. Її, крім США, тоді ратифікували сто дев'яносто чотири держави, які є основними забруднювачами атмосфери парниковими газами. Її ратифікували навіть ворожі до США країни, які були в американському санкційному списку – Північна Корея, Лібія, Ірак, Іран і Ємен. Тоді сторони домовилися скоротити викиди і підтримувати глобальне потепління в межах двох градусів Цельсія. Рішенню Трампа пручалися і його радники, зокрема донька і зять, і великі корпорації. Вже після ухвали рішення очільник компанії Tesla та SpaceX Ілон Маск заявив, що складає з себе повноваження радника американського президента. Засновник Фейсбука Марк Цукерберг каже, що вихід із Паризької угоди не тільки шкодить довкіллю, але й ставить під загрозу майбутнє дітей. Про жаль з приводу рішення Білого дому кажуть керманичі Німеччини, Франції та Італії. Вони оприлюднили спільну заяву, де заявили, переговорів про внесення змін до чинної угоди не буде, але вони і надалі намагатимуться зберегти екологію на планеті.
Announced à tous les scientifiques, ingénieurs, entrepreneurs,
Всім ученим, інженерам, підприємцям, відповідальним громадянам, які розчаровані рішенням президента Сполучених Штатів, я хочу сказати, що вони знайдуть у Франції другу батьківщину.
citoyens engagés, que la décision du président des États-Unis a déçu, je dire
Я закликаю їх: приходьте і працюйте з нами.
trouverait.
Десятки простих американців одразу зібралися на акцію протесту під Білим домом. Обурюються тепер, замість знову стати великою і вести світ уперед, Америка прямує до катастрофи. Костянтин Коробов, Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н, один плюс один.